Ми звикли все вимірювать грошима. Такий вже світ. Купуєм, продаєм. Ми знаєм певно, що в житті без міри все має свою ціну. І як берем, то віддаєм. В наш час такий тяжкий, нелегкий і останній, купити та продати можна все. Купують славу, одяг, дім і звання. І думають, і ми біжим туди, куди наш час веде. Говорять, гроші все нині рішають, і що за гроші все можна купить. За гроші нині судять, навіть убивають. І думають, як мають гроші, зможуть вічно жить. Та, друзі, нині хочу всіх я запитати, а скільки ж коштує Христа любов? І скільки заплатили ми за змогу мати в домі Біблію, молитись знов і знов? А скільки заплатили б за повітря, за мир в домівках, спокій у серцях, за сонце, небо, тихий подих вітру, за руки Господа, що проколов їх ржавий цвях? А скільки платить світ Христу за очі, за те, що дивно так Він всіх створив, за ноги, руки, дні прекрасні й ночі, за те, що нас з Отцем Він примирив, за те, що маємо в домівках спокій і що береже Він нас у кожний час, за те, що нас веде вже стільки років, не залишає, а турбується про нас. А скільки заплатили б ми за милість Божу, яку, зложивши, не змогли б і полічить. Над нами видну Божу огорожу, за те, що кожен день Він нас любові вчить. Як думаєш, мій друже, скільки б коштів віддати мусив бідний Вартимей за те, що наш Ісус відкрив сліпі ті очі? А скільки заплатив йому Закхей за те, що він зайшов в його домівку, за те, що він гріхи йому простив? О, певно, віддали б ми не одну автівку, лиш би Господь нам рани залічив. А при Віфезді чоловік нещасний аж тридцять вісім років там лежав. І він був Христу, повір, не менше важний. Христос усі його переживання знав. О, скільки б коштів мав би він віддати Христу за те, що він його зцілив. Мабуть, що стільки їх ніхто не зможе мати, і уявить не можу, як же він зрадів.
А скільки заплатили б ми Ісусу за кров Його пролитую святу? О, це безцінно, я признатись мушу. Його дорога мала ціль, мету. А скільки коштував вінок терновий, що положили на чоло царю? Віддать життя він був за нас готовий. Прости, Господь, прости тебе молю. Твій дар безцінний. О, невже, мій Боже, ми ж звикли все вимірювать грошима. І зрозуміть твою любов я досі ще не можу, бо ж заслужить її ми не могли. І, о мій Господи, які ми є щасливі, що те, чого не купиш і за гроші, ти дав нам просто, на твоїй ми ниві, за те, що всі забрав нелегкі ноші. Любов твою не виміряють гроші, і жодні в світі цім безцінні скарби. Вона така безмежна, описать не можу. З тобою, Господи, не маю я журби. Амінь, слава Богу.